Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо цікаву казку Василя Сухомлинського, яка називається «Без батьківщини життя не життя». Журавлик народився на березі лісового озера. Підріс, полюбив рідну землю. Але настала осінь і наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, теплі води, яскраве сонце. В лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Ось одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав: «Чого сумуєш? Чом гнезда не мостиш, журавлят не виводиш?» Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухаючись до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич. «Пора в дорогу!» – змахнув журавлик крилами. «Куди ж ти летиш?» – здивувався папуга. «Адже там холодно. Поживеш кілька місяців, та й знову до нас повернешся. І що там хорошого в твоїй холодній півночі?» «А хороше те, що я там народився», – відповів журавель. «Там моя батьківщина. І без батьківщини життя не життя», – сказав це журавлик і полетів, доганяючи своїх товаришів. Малята, сподіваюсь, ви уважно слухали казку. Скажіть, будь ласка, про кого розповідається у казці? Про журавлика, так. А з ким розмовляв журавлик? З голубим папугою. Молодці. А за чим сумував журавлик? За батьківщиною. Ви великі молодці, малята. До нових зустрічей. Бувайте!